Нові обмеження для іноземних студентів. У червні 2025 року набрали чинності зміни, які обмежують кількість іноземних студентів у польських університетах. Головне – максимум 50% іноземців на кожному напрямку навчання. Університети повинні зберігати баланс. Обов'язковий сертифікат знання польської мови не нижче рівня B2 для більшості напрямків навчання, а також посилення перевірок студентських віз. Міграційні органи будуть активніше перевіряти фактичну присутність студентів у навчальних закладах. Що це означає? Вступити до польських університетів стане складніше без знання мови. Університети почнуть суворіше обирати кандидатів, а студенти-фіктивники можуть втратити свій легальний статус. А також зросте конкуренція на технічні та економічні спеціальності. Рекомендації. Починайте готуватися до мовного іспиту заздалегідь. Обирайте акредитовані навчальні заклади з хорошою репутацією, а також підготуйте увесь пакет документів правильно, бо від цього залежить отримання візи та карти побиту.